Служив з 22-го року, попав, ну, добровільно пішов на початку війни в квітні місяці. Прослужив до 24-го року. Зараз знаходжусь на етапі реабілітації та протезування. Запропонували нам походити сюди в басейн, хто на реабілітації знаходиться. Ну, взагалі для ветеранів надають одну або дві доріжки два рази на тиждень, щоб можна було поплавати. Басейн класний, вода тепла, ну і взагалі ініціатива така дуже-дуже корисна, як для морально-психологічного стану, так і в плані реабілітації це взагалі, ну, топ.
Отримав чотири операції на хребті. Після операції, ну, от одна реабілітація, інша. Попробував займатися в іншому басейні, потім побачив рекламу тут же. От буквально на цьому тижні заїхав сюди, мені об'яснили, де зареєструватися. Вся процедура зайняла півгодини. Я зареєструвався з сином, і з сином приїжджаю, я його навчаю, сам займаюся. Нам дуже сподобалось. Дуже зручно, уютно, небагато людей, ніхто нікому не заважає. Побратимам буду рекомендувати.
Батько взяв з собою на тренування. Я тут вчусь плавати. Мені дуже подобається тут.